Всім привіт! Мене звати Аріна, вітаю вас на каналі Читачка Аріни. Нещодавно було свято Хеллоуіну, яке, в принципі, я зовсім ніяк не святкую, я доволі таки байдужа до ось цієї всієї такої тематики, але, тим не менш, Хеллоуін наштовхнув мене на думку про те, що чому б не зняти відео про книги, які мене певним чином налякали. Я доволі таки вразлива людина, ось до всіх таких речей, так, тобто я не дивлюся фільми жахів, навіть деякі трилери, які, знаєте, там з елементами жахастику, можуть мене дуже сильно якось зачепити, і я потім буду просто дуже довго думати, дуже довго якось, не знаю, там, коротше кажучи, дуже, дуже мене можуть налякати. Але з книгами в мене не така ситуація, скоріш за все через те, що, власне, в книзі я якось сама собі візуалізую те, що там відбувається, так, і навіть якщо автор якось там задумав, що щось там буде вистрибувати, наприклад, або ще щось, то я, в принципі, ну, не буду так сильно лякатися, тому що я сама в себе в голові там щось уявляю, так, і немає такого ефекту якоїсь неочікуваності, скажімо так. Ось, назбиралося в мене 5 книг, які мене певним чином налякали, так, і вселили в мене, знаєте, саме не відчуття якоїсь такої тривожності, а в більшій мірі ось саме якийсь певний страх. Тож, почнімо. Почну я з двох таких книг, які найбільше мене налякали, і це, як не дивно, книги Стівена Кінга. Першою з них є книга «Гра Джералда» чи «Джералдова гра», щось якогось такого плану. Цієї книги в мене немає зараз в Одесі, вона десь там лежить в Херсоні, чекає, можливо, колись там я її до себе заберу. Тож, про що ця книга? В нас тут, наскільки я пам'ятаю, тому що читала я цю книгу дуже давно, в центрі сюжету пара сімейна, вони приїжджають до там, будиночку якогось, щоб певним чином провести час разом і оновити, скажімо так, свої стосунки. І ось певним чином так виходить, що, наскільки я пам'ятаю, дружина, вона виявляється прикутою кайданами до ліжка. Ось, і в ході ось того всього, що там в них відбувається, у її чоловіка стається серцевий напад, і він помирає. І ось ця жінка залишається прикутою до ліжка в цих кайданах ось на весь той час, який ми читаємо цю книгу. І певний момент книги, я підходжу вже до страшного моменту, і в мене вже починають, скажімо так, мурахи йти по шкірі. Їй здається, а можливо і не здається, що в цій кімнаті є ще хтось, і це відбувається вночі. І ось ця жінка, яка взагалі не розуміє, що відбувається, вона прикута кайданами до ліжка, наскільки б смішно або якось, не знаю, комічно чи ще щось це не звучало, але, ну, звісно, що вона не може нічого зробити, вона не може втекти, вона, ну, коротше кажучи, І ось це щось, ця істота, яка наче як з'являється в її кімнаті, звісно, що я дуже яскраво це собі уявляла. І просто такий був момент, що я почитала трохи книги, лягла спати, серед ночі я прокинулася, і я почала просто згадувати, що я зараз читаю. І я зрозуміла, ніч, я одна в кімнаті, не прикута, слава Богу, до ліжка, але все одно мені було дуже страшно. Дуже страшно, навіть зараз я розповідаю, і в мене просто мурахи йдуть по шкірі. Ось дійсно, я потім ще подивилася, як виглядало це все в екранізації, тобто, ну, просто якісь певні деякі кадри. І мене ще більше налякало це все, тому що, знову ж таки, я подивилася, як автори фільму це все собі уявляли, як вони зобразили ось цього персонажа, і я ще більше почала боятися, просто ось цей такий страх, не знаю, просто дикий, тому що я дійсно людина, яка дуже-дуже до цього всього вразлива, так? Просто уявити жінку, яка знаходиться в кімнаті поруч з трупом свого чоловіка, прикута до ліжка, їй ще й здається або не здається, так, ми, звісно, що поки не дочитаємо книгу, ми не дізнаємося, це все зрозуміло. І просто те, через що вона все проходить в цій книзі, але найбільше ось цей момент страху через ось цю істоту, він просто неймовірний. Наступна книга також Стівен Кінг, і це збірка оповідань. Я, скажу чесно, не фанат ось такої короткої прози, але ось саме ця збірка Стівена Кінга, вона дуже мене вразила. Називається вона якось «Повна темрява без зірок» чи щось такого плану. Я сподіваюся, що я правильно сказала назву, я прикріплю тут десь, звісно, що фото книги, і вже буде точно зрозуміло. Там декілька оповідань, вони всі різні за сюжетом, наскільки я пам'ятаю, ну, я маю на увазі, вони не пов'язані один з одним. І я не можу виділити якесь одне оповідання, так, але кожне з них певним чином мене занурювало у страх. Щось більше, щось менше. Там щось було, наче як оповідання з якимись щурами, якщо я не помиляюся. Було оповідання з, наче як жінкою, яка їхала десь з якогось там свята, і в неї зламалася машина, і на неї напав чоловік, і якби зробив з нею ось дещо, я думаю, що всі зрозуміли, що він з нею зробив. І потім, як це все розкрутилося, до чого це все прийшло, потім ще там якісь були оповідання. Коротше кажучи, якщо я не помиляюся, це ось це оповідання про жінку було саме в цій книзі, саме в цій збірці оповідань, тому що щось мені здається, я там щось наплутала, але наче як воно було саме там.
Коротше кажучи, кожне з цих оповідань дуже сильно мене певним чином якось налякало. І я дуже яскраво пам'ятаю свої емоції про ось, ну, саме ті оповідання, в принципі, які я пам'ятаю, які в мене зринають в пам'яті. Так? Тобто, дійсно, ось відчуття якогось страху, відчуття чогось такого постійної, якоїсь певної напруги. Тобто там наче як і не було нічого такого, знаєте, жахастику-жахастику, так? Хоча там були такі певні містичні моменти, але все одно якось це все дуже мене вразило, і ось одне за іншим оповідання йде, і в кожному з них є ось певний такий момент, ось дійсно чогось такого доволі таки страшного і лячного. А наступною розповім про книгу Макса Кідрука, забула, як вона називається, хотіла сказати, я бачу, вас цікавить пітьма. Не озирайся і мовчи. Це, в принципі, перша книга українського автора, яку я прочитала, і саме після цієї книги я ще деякий час боялася їздити в ліфті. Ось реально. Просто настільки автор ось передав це все яскраво, і настільки я ось перед собою бачила все те, що відбувається в цій книзі. Я знову ж таки ось зараз розповідаю, в мене просто мурахи по тілу. Там в чому вся зав'язка. Хлопчик приїжджає до будинку разом зі своєю сім'єю, і потім він знайомиться ще з однією дівчинкою, а цей хлопчик, він дуже полюбляє науку, він намагається все пояснити саме з точки зору науки. Ось він знайомиться з дівчинкою, яка йому розповідає про те, що наче як в їхньому будинку є портал, в який можна потрапити з допомогою їхнього ліфта. І ось цей портал, він веде до такого паралельного світу, де немає людей, наче як здається, так, і наші герої, вони все більше і більше починають занурюватися в цей світ і відкривати для себе секрети цього світу, які, звісно, що не райдужні і не якісь там веселі, тому що ось дійсно мені було страшно певними моментами, і дійсно я якось так заходила до ліфта і трошечки <laughs> якось так, ну, тобто ти розумієш, так, своєю раціональною стороною, що, ну, це все вигадка, це все нереально, але все одно якась така маленька часточка тебе, якась така вразлива, знову ж таки, до цього всього емоційна, вона, звісно, що починає якось піддавати якихось там сумнівів, і дійсно доволі таки лячно і страшно в моменті, так, читати цю книгу, коли уявляєш це все, що відбувається, так, історія з цими всіма паралельними світами, з тим всім, що там може жити або не жити, коротше кажучи, доволі таки вся ця історія була для мене страшнуватою. Далі продовжуємо, і наступною в черзі Донато Карізі та його книга «Нашіптувач». Здається, так вона в українському перекладі, або «Підказувач», або «Нашіптувач».
Це в нас трилер, детектив про те, як знаходять, наче як чи дівчаток, чи жінок, коротше кажучи, і у всіх них немає, здається, як чи руки, коротше кажучи, щось такого плану. І ось береться за цю справу Міла Васкес, так, це її розслідування, і ось намагається дослідити, коротше кажучи, розплутати, хто ж в цьому всьому замішаний і що ж сталося. Це дуже напружена книга, просто це один з найнапруженіших трилерів, які я взагалі читала колись в своєму житті. Це просто щось неймовірне. По-перше, ти не можеш відірватися від першої до останньої сторінки. По-друге, там деякі розділи, вони закінчувалися на таких моментах, що в мене просто не те, щоб мурахи йшли по шкірі, в мене просто, я сиділа з отакими очима, мені було настільки страшно, мені було настільки якось не по собі від того всього, що там відбувається. Тобто, знову ж таки, не відбувається ніякої містики, все відбувається навколо людей. Але це все настільки подано ось так, весь час на межі якоїсь такої тривоги і на межі зі страхом, так, і розділи весь час закінчуються на такому місці, що ну просто, ну, по-перше, ти цього не очікуєш, а по-друге, ось і цей момент такої неочікуваності, і той момент, до чого це все призводить, приходить, і фінал книги. Ну просто ти сидиш, ти наче як і в шоці, ти наче як і якась така є тривожність, і дуже і страшно разом з цим, і просто, ну, це все разом вкупі ось дійсно дає ось такий ефект, що закриваєш книгу, і ще якийсь певний момент так сидиш і прислухаєшся до якихось там звуків, до шорохів, якось, скажімо так, переварюєш те все, що сталося, якісь свої внутрішні власні враження, тому що дійсно і тривожність, і якийсь певний страх, ну, напевне, я доволі таки виражений в мене був. Тобто, так, не з самого початку книги, але ось ближче вже до середини, коли там вже розкривається, що там власне сталося, ось дійсно доволі таки було страшно і напружено. І остання книга – це Тес Геррітсен та її хірург. Це в нас детектив. Розповідає він про маньяка-хірурга, який наче як копіює дії, які ось колись робив інший маньяк, якого прозвали хірургом. Ну, точніше, той маньяк, який копіює, він не хірург, але той маньяк, <laughs> якого він копіює, його прозвали хірургом за його, в принципі, таку точність до скоєння злочинів і те, як він це по-хірургічному точно робив. А це, знову ж таки, це не жахи, але мені було дуже страшно під час читання цієї книги. Ось просто я навіть розповідала у своєму прочитаному про цю книгу, що мені дійсно було страшно. Я просто, коли я дочитала цю книгу, Або просто в моменті читання цієї книги я сиджу сама вдома, я там декілька розділів прочитала, я закриваю книгу, і я розумію, що мені реально дуже страшно, дуже страшно. Ось просто, ну, хоча, здавалося б, книга, я не можу сказати, що в цілому вона якось мене дуже сильно зачепила, так, вона дуже сильно мене вразила. Ну, тобто, в принципі, якщо чесно, як на мене, доволі таки прохідний детектив, так, нічого такого особливого, я навіть не запам'ятала, якщо чесно, що там до чого, чим все скінчилося, тобто, ну, доволі таки якось нейтрально я поставилася до цього всього в цілому, але ось сама атмосфера і саме якесь, не знаю, чи, можливо, розслідування, чи, можливо, сам факт того, що ось маньяк і ось ці всі, все те, що він там скоїв, так? Або, ну, в принципі, так, те, що в нас є жертва, якій, знову ж таки, загрожує певна небезпека, так, і вона певним чином намагається допомогти, але разом з цим вона, звісно, що і наражає своє життя на небезпеку, так. Ну, коротше кажучи, можливо, це все вкупі, так, це все дає. Але мені було дуже страшно, ось просто я сиділа, і я сама собі думаю, що як взагалі тепер ходити десь там по вулиці ввечері, не знаю. Коротше кажучи, мені було реально якось страшно. І ось такий момент дійсно певної такої лячності, напруженості, він в моменті, звісно, що був, незважаючи на те, що, ну, в цілому книга, не можу сказати, що залишила в мене якісь там певні враження, знаєте. Ну що, ось такі в мене книги, які мене доволі таки сильно налякали. Ну, взагалі-то мене доволі таки просто налякати, ось, власне, там, коли дивишся якийсь фільм чи ще щось, знову ж таки. Я все згадую серіал про Джефрі Дамера, який я так і не додивилася, тому що, ну, мені було реально страшно, просто дуже страшно, величезна тривожність, просто я його не додивилася, я його просто вимкнула, і все. І зараз я дуже хочу подивитися серіал, він доволі такий популярний, називається щось якось чи зовні, чи не зовні, коротше кажучи, англійська назва, наче як From. Ось, і кажуть, що дуже класний серіал, але разом з цим він має бути доволі таки страшний, тому що там наче як є якісь там монстри. І ось в мені бореться, наче як мені дуже хочеться подивитися, а з іншого боку мені страшно, коротше кажучи. А, і ще я згадую гру в кальмара. Боже, гра в кальмара, знову ж таки, немає нічого такого, ось, ну, власне, страшного-страшного. Але наскільки мені взагалі було страшно, коли я дивилася цей серіал, просто. Особливо, коли я його додивилася, так, і ось ця вся музика, Дуже, знову ж таки, така тривожна. І взагалі вся ця атмосфера. Коротше кажучи, мені дуже сподобалося, але з іншого боку, мені було доволі таки страшно. Ну і звісно, що я чекаю продовження 26 грудня, вже має вийти другий сезон «Гри в кальмара». Це просто топ. Тож, ось такі, знову ж таки, книги. Діліться своїм списком книг, які вас налякали, або, наприклад, вас взагалі неможливо налякати, і ви, в принципі, дивитеся спокійно жахастики, ось всіляку всю тему, в принципі, доволі таки спокійно до неї відноситесь, або, знову ж таки, у вас є список книг, які вас дуже сильно налякали, мені буде дуже цікаво це все почитати, ваші коментарі. Я дякую вам за увагу, за перегляди, підписуйтесь, якщо вам цікаво, якщо вам подобається на цьому каналі, і побачимось в наступних відео. Па-па!